21 року номер 32, 27 грудня 23 року номер 4293 і 8 липня 21 року номер 1081. І друге, надання доручення директору департаменту економічного розвитку Свистун стосовно включення представника постійної комісії до складу робочої групи з розробки ставок та пільг сплати податку орендної плати за землю. Чи є в когось якісь доповнення? Немає, тоді ставлю порядок денний на голосування. Хто за, за одноголосно, рішення прийнято. Будь ласка, Галина Казимирівна, по першому питанню. Комісія попередній раз ознайомилася з проектом ухвали, було зауваження члена комісії Возніка стосовно цих. Давайте тільки в частині цього, щоб ми не гаяли часу.
Я наскільки розумію, була розмова з першим заступником міського голови.
Так.
Він погодив ці зміни комісії, і вони в мене є в тому вигляді, в якому вони будуть запропоновані на сесії, а потім редакційно доопрацюємо.
Добре.
Добре? Єдиний момент, ми вчора дискутували багато стосовно власне питань уповноваженого Львівської міської ради з питань доступності. Я так розумію, що я погоджена, я тільки не можу зрозуміти, як з питань культури. Чи ми обговоримо це вже на пленарному засіданні?
Я думаю, може, на пленарному обговоримо.
Окей. Добре. Тоді з зауваженнями комісії стосовно повноважень CDTO я погоджуюся і озвучу це на сесію.
Я можу тоді їх озвучу, ніби, щоб було зрозуміло ще раз
Давайте чіткіше.
Щоб був протокол комісії, якщо б можливо було хоча б так мені, хоча, якщо то ті самі, що в Москаленка, то я їх маю.
швиденько, так. Так. Так.
Угу.
Тобто CDTO має погоджувати закупівлі органів Львівської міської ради, установ і комунальних підприємств в сфері інформатизації. А сфера інформатизації визначається наказом Мінцифри, які коди ДК попадають, що таке сфера інформатизації. Це одна правка. І друга правка, що CDTO має погоджувати посадові інструкції і положення про підрозділи, які працюють в сфері інформатизації або реалізовують проекти в сфері інформатизації.
І якщо ви не заперечуєте, що доповню це все-таки статути, тому що в нас велику кількість роботи робить МЦІТ, а це комунальне підприємство, воно діє на підставі статуту.
І статут, так.
Угу.
Це фактично повноваження директора департаменту CDTO виходить.
Чому?
Він по всіх підрозділах.
Вони собі всередині в департаменті організують цю роботу. Я думаю, що це буде робота CDTO, якщо ми вже створили таку посаду. Не бачу проблем тут.
Тобто йому буде допомагати МЦІТ. Тобто CDTO має підпис, ніби, а технічну роботу по аналізу проектних рішень виконує МЦІТ, який йому допомагає, ніби дає висновок, підходить, не підходить і так далі.
А не буде ніякого конфлікту інтересів між директором департаменту економічного розвитку і CDTO в частині погодження цих речей?
А в нас, ну, я можу сказати, як це організовано в нас в департаменті. Директор департаменту не може глибоко вникати в кожну частину. І тому, якщо ми створюємо вже питання посаду заступника з цифровізації, ми в положенні виконкому, яке буде прийнято на підставі цієї ухвали, просто розпишемо розмежування повноважень між директором і заступником директора.
Зрозуміло.
Ну, це взагалі не проблема.
Дякую. Колеги, ще якісь ще правки, зауваження?
Якщо можна, а там ще, я знаю, були ідеї про перейменування ЛКП Київ, так, якщо я не помиляюсь?
Ми на колеги не включили це питання в порядок денний.
Не включили цього питання, так?
Ні.
Добре.
Чи є в когось якісь зауваження, пропозиції, доповнення? Немає. Тоді ставлю проект ухвали на голосування. Хто за? За одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Я ухвалу на підпис принесу під час пленарного засідання.
Дякую. І друге питання про надання доручення директора департаменту економічного розвитку стосовно включення представника постійної комісії до складу робочої групи з розробок ставок та пільг зі сплати орендної плати.
Доброго дня, шановні члени комісії, Ганна Благітко. Прошу зазначити, що ухвала 1076, яка зазначена тут в протокольному дорученні, це є ухвала, яка передбачає ставки земельного податку.
Угу.
А ставки оренди за землю є зовсім інша ухвала, от я вам даю.
То ми
Вона була прийнята в новій редакції
Угу.
відкоригуємо.
положення в липні місяці 2023 року. І розпорядником цієї інформації за повноваженнями є Департамент містобудування, управління земельних ресурсів.
Ми цим дорученням фактично включаємо представника постійної комісії. У нас є вже хто бажання? Ти?
Я би сказав представників за згодою.
А, за згодою.
Ну, так, ми говорили минулого разу просто представників комісії за згодою, та й все.
Тобто, хто є можливість, тобто приходить. Ну, маю на увазі, що у нас немає чітко визначеного представника, у нас буде той, хто має можливість і там, чи
Так.
Але і доручення для Департаменту містобудування чи управління земельних ресурсів.
бажання. Містобудування, так.
Просто може доповнити оцю ухвалу про ставки податку, доповнити ще оці, коли буде розробка обох тих ухвал.
Розробка ухвали, так воно вже є.
Проєктів ухвал. Ні, ну цього року ми знову будемо робити. Ми ж кожного року.
А, новий.
Податковий кодекс щодо ставок земельного податку, він не передбачає зараз норми щороку переглядати ставки.
А оренду передбачає.
А орендну плату переглянули останнє в 2017 році, здається, переглядалася.
В липні 20.
І це нове положення переглянуто в 2023 році. Тобто податковий кодекс не передбачає щороку, я говорю зараз суто тільки про ставки земельного податку.
Я розумію, там коригується норма, є коефіцієнт.
Так, ми прийняли тоді ухвалу зі змінами 1076, і відповідно ті ставки є діючі.
Давайте зрозуміємо, що буде представник робити і яка його функція.
Ні, ну так ми. Вас, напевно, не було вже тоді. Тобто у нас просто яка є зараз ситуація, у нас змінилася нормативна грошова оцінка і досить суттєво виросли орендні плати за користування земельною ділянкою.
Так.
Я розумію, коли це якесь нове житлове будівництво, це таке, це, напевно, можна сприймати як, але там, де є виробництво, там, де є якийсь інший бізнес, такий не короткі гроші, то досить сильно вдаряє по підприємству. Після того ми, коли зрозуміли цю історію, ну, тобто виконавчі органи, вони зробили ухвалу про коригуючий коефіцієнт, коли зрозуміли, що воно сильно виростає. Але все одно, якби та проблема є, вона не зникла щодо зростання. І тут стоїть просто питання, щоб зробити зараз аналіз, наскільки позростало в людей конкретні взяти випадки орендні плати і, можливо, знову ж таки внести зміни в
А та робоча група вона існує чи ні?
Ну, та я то ж якась по напрацюванню ухвали, тобто це ж не є.
Ні, це не до того.
Може тоді.
Департамент економічного розвитку не має відношення до напрацювання ставок орендної
Давайте тоді зробимо, що створити робочу групу
Створити робочу, ну, щоб воно
плати.
і включити членів комісії за згодою в ту робочу групу.
було ефективно. Окей. Тоді я формулюю таким чином проект доручення про надання доручення директору департаменту містобудування про необхідність створення робочої групи з розробок ставок та пільг зі сплати земельного податку і орендної плати, нарахування орендної плати за землю в місті Львові з включенням представника постійної комісії підприємництва.
Представників комісії за згодою.
І чи якісь зауваження, пропозиції? Немає. Тоді ставимо питання на голосування. Хто за? За, одноголосно, рішення прийнято. Інших питань немає. Тоді на цьому комісію оголошую закритою.
Все.
Дякую.
Я скинув в чаті.
Дасте мені зауваження потім скинете.
Все.
В чаті, вже в чаті ні.